Одним із головних спонсорів сьогоднішнього концерту є благодійний фонд «Галичина-Волинь». Тож запрошуємо до вітального слова президента фонду Володимира Клименка.
Добрий день, шановні тернопільчани. І я хотів би привітати і нагородити самих найкращих сьогодні. Прошу.
Дипломом фонд «Галичина-Волинь» нагороджує відділ культури та туризму Підволочиської районної державної адміністрації Тернопільської області за високі досягнення у розвитку художньої самодіяльності району та вагомий внесок у розвиток пропаганди національної культури та мистецтва. Таким же ж дипломом нагороджує Швериду Ярослава Васильовича, керівника дитячого зразкового хору Підволочиського районного будинку культури, за вагомі досягнення у розвитку та популяризації дитячої творчості. Таким же ж дипломом нагороджують Круть Тетяну Серафимівну, балетмейстра зразкового танцювального колективу «Барви» Підволочиського районного будинку школяра за вагомі досягнення у розвитку та популяризації дитячої творчості.
Дякую всім. Хотів би сказати, що саме в селах і саме в таких районах народжуються талановиті наші майбутні і народні артисти, і відомі діячі. І хотів би, щоб із кожним роком в цьому залі у нас було більше і більше заслужених артистів. Дякую.
Хореографічна композиція «Василечки».